Поділ публічного та приватного права здійснюється за двома ознаками: предметом правового регулювання, тобто суспільними відносинами, які нормативно закріплені і охороняються, та методом правового регулювання, тобто способом, за допомогою якого держава забезпечує поведінку учасників правовідносин. Публічне право забезпечує виконання ролі держави, яка не допускає наявності іншої ініціативи, крім своєї. Тільки вона визначає становище кожної окремої особи у тій чи іншій сфері життя суспільства, тому воля держави має імперативний характер. Зазначені положення є принципами публічного права. На їхній основі формується ряд галузей права, зокрема конституційне, адміністративне, фінансове, кримінальне, інформаційне. На відміну від публічного, приватне право виходить з того, що правовідносини утворюються за бажанням учасників. Роль держави полягає в тому, що вона охороняє те, що виникло з волі інших. Вона не може зобов'язати їх стати власниками майна, одружитися, одержати спадщину. Зрозуміло, що за такого становища норми, які регулюють відносини, що виникають, мають правочинний і диспозитивний, тобто рівний характер. Приватне право виражається у ряді принципів: рівності осіб перед законом, свободи і недоторканості власності, свободи договорів і відповідальності за провину. Якщо принципи публічного права дістали закріплення у ряді галузей, то принципи приватного права закріплюються переважно у нормах цивільного права. На його принципах здійснюється правове регулювання торгівельного і сімейного права. Дедалі помітнішим стає використання у регулюванні трудових відносин елементів принципів приватного права. Чому? Оскільки трудові відносини, як правило, виникають на базі трудового договору, який за своєю юридичною природою є угодою купівлі-продажу робочої сили. Він ґрунтується в даний час на принципах договірної свободи і виступає як індивідуальний регулятор умов праці, створює для роботодавця можливість вибрати працівника, а для працівника вид трудової діяльності. Таким чином, на базі безпосередньо приватного інтересу виникають трудові відносини, що задовольняють інтереси їхніх учасників. Як співвідноситься між собою публічне і приватне право? Публічне право складають юридичні норми, які регулюють відносини між суспільством і тими, хто його складає, окремими особами.
Норми публічного права здебільшого імперативні, прийняті принципами субординації і підпорядкування, не дають суб'єктам відносин права змінювати викладені в юридичних нормах приписи. Приватне ж право складають юридичні норми, що регулюють як майнові, так і немайнові відносини у сфері особистих інтересів окремих осіб. Норми приватного права здебільшого мають диспозитивний характер, тобто сторони в цих відносинах рівні, самі визначають обсяг і характер прав та обов'язків сторін. До публічного зараховують такі галузі права, як державне, адміністративне, кримінальне, процесуальне, до якого належать кримінально-процесуальне та цивільно-процесуальне, фінансове. До приватного ж зараховують такі галузі права, як цивільне і господарське, сімейне, трудове. Отже, публічне право складають юридичні норми, які регулюють відносини між суспільством і окремими особами. А приватне право складають юридичні норми, що регулюють як майнові, так і немайнові відносини у сфері особистих інтересів окремих осіб. Якщо ця інформація була для вас цікавою, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі на каналі Елементарне правознавство.